Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – команди і виконавці. Ви вже знаєте, що команда – це вказівка виконавцеві виконати певні дії. Якщо вчитель математики скаже учневі «Знайди суму чисел 22 і 12 та повідом її мені», то учень виконає операцію додавання, повідомить учителю число 34. Якщо мати попросить сина підмети підлогу в кухні, то син візьме віник і підмете підлогу в кухні. Якщо суддя футбольного матчу під час гри дасть свисток, то гра зупиниться. Якщо користувач вибере команду «Закрити вікна програми», то вікно програми закриється. У наведених прикладах, відповідно, учень, син, футболісти, комп'ютер були виконавцями команд. Команди виконавців можуть подаватися різними способами. Спонукальними реченнями «Закрий вікно», «Розфарбуй прямокутник», «Підійди до мене». Звуковими сигналами, наприклад, третій дзвінок у театрі, постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях. Світловими сигналами, наприклад, сигнал світлофора, жестами, наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам, вибором команди меню або вибором кнопки у вікні, або подвійним клацанням на значку. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єктів, створюватися нові об'єкти, вилучатися існуючі об'єкти, відбуватися взаємодія об'єктів. Працюючи з комп'ютером, ви використовували команди, що містяться в меню вікон програм, у контекстних меню об'єктів, у головному меню. Після виконання кожної з команд відбуваються події з певними комп'ютерними об'єктами, вікнами, значками, програмами, малюнками, слайдами, файлами. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень може виконати команди «Подивись на дошку», «Відкрий підручник», «Запиши в зошит розв'язання задачі», «Послухай відповідь Тетянки», але не може виконати команду «Стрибни у висоту на 10 метрів». Виконавець дресирований собака може виконати команди, які навчив його хазяїн – сидіти, поруч, служити, але не може виконати команду «Знайти добуток чисел 125-183». Виконавець комп'ютер може виконати команди, наприклад, «Запусти програму», «Зберегти файл з малюнком на диску», але не може виконати команду «Прибери в кімнаті». У той самий час команду «Прибери в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця.
Кожен виконавець може виконати тільки ті команди, які входять до його системи команд. Кожен виконавець виконує команди, які входять до його системи команд, тільки у певному середовищі. Ви вже знаєте, що послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії, в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети, називається алгоритмом. Наприклад, перед нами система команд, які може виконати виконавець для того, щоб посадити дерево. Якщо ми не розставимо цю послідовність у потрібному порядку, то дерево не буде посаджено і послідовність команд не буде алгоритмом. Давайте уважно роздивимося, з якої дії треба почати. Очевидно, з того, що потрібно підготувати ямку для дерева. І ця команда буде першою. Викопати в землі ямку. Друга команда. Нам треба в ямку вилучити саджанець. Це буде друга команда. Третя команда. Це треба засипати ямку саджанцем землею. І остання команда – полити саджанець водою. Давайте ми складемо цей алгоритм на сайті Learning Apps. Починаємо ми з ямки. Викопати ямку. Далі наступна команда – вилучити в ямку саджанець. Потім ми засипаємо ямку і поливаємо водою. Щоб перевірити, чи стала ця послідовність у нас алгоритмом, перевіряємо виконання цього завдання. Окей, це у нас вже стало алгоритмом, ми склали правильно. Комп'ютер, як виконавець, також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається програмою. Ви вже ознайомилися з виконанням комп'ютером таких програм, як графічний редактор Paint, редактор презентацій, калькулятор, середовище складання і виконання програм Scratch. Сучасні комп'ютерні програми досить складні. Часто на носіях вони зберігаються у багатьох файлах. Такі програми ще називають проектами. Давайте заглянемо в цікаві історичні факти. Слово «алгоритм» походить від імені видатного вченого середньовічного Сходу Мухаммеда бен Муса аль-Хорезмі. Уявіть його роки життя 783 по 850 роки, який у своїх наукових працях сформулював правила виконання чотирьох основних арифметичних дій – додавання, віднімання, множення і ділення. Європейські вчені ознайомилися з його працями завдяки перекладам їх латиною. Після перекладу ім'я автора було подано як алгоритмус. Звідси й пішла назва алгоритм. Правила, які він розробив для виконання арифметичних дій, вважають першими алгоритмами. У 1843 році Ада Лавлейс, роки життя 1815 по 1852, дочка відомого англійського поета Джорджа Байрона, склала перший в історії алгоритм для механічного комп'ютера, ну, по суті, першу програму. На сьогодні все.
Дякую, що додивились до кінця. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, пишемо коментарі. Пока-пока, до наступного уроку!